дев'яносто сім бойових зіткнень відбулось на фронті цієї доби. Про все це повідомив Генеральний штаб. Найгарячіше знову було на Покровському напрямку. Там окупанти намагалися атакувати сімнадцять разів. Бої точилися поблизу Променя, Лисівки та Сергіївки. Напруженою лишається ситуація і на Лиманському напрямку. Ворог чотирнадцять разів штурмував наші позиції в районах Новомихайлівки та Греківки. На Торецькому та Новопавлівському напрямках супротивник здійснив по десять атак. Що ж стосується Харківщини, то окупанти двічі безуспішно намагалися просунутись в районі Вовчанська. А на Куп'янському напрямку наші сили оборони відбили три ворожі атаки поблизу Петропавлівки, Піщаного та Богуславки. Тепер з нами на зв'язку Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, вітаємо вас.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава. Пане Павло, ми розуміємо так, що за ось цим виром новин з-за кордону, можливо, хтось з наших глядачів випускає щось важливе з найважливішої для нас лінії, лінії бойового зіткнення. Тому ж, тож, пане Павле, пропоную для початку зробити певний огляд того, що відбувається на фронті, які завдання ставить перед собою ворог, наскільки в реалізації він щось там надолужує.
Ну, перше, певно, все-таки я почну тоді з, з Курського напрямку. Там зараз, якщо всю лінію фронту брати, то це найгарячіший напрямок. Курська ділянка стала, перетворюється з такої собі військового напрямку на військово-політичний. Швидше за все, і обидві сторони, і ми, і Путін, розглядають її як важливий такий політичну карту, політичний рычаг в можливих майбутніх перемовинах. Адже якщо мова зайде про перемир'я, то виходить так, що перемир'я ми вступаємо з перебуваючи частиною сил на канонічній російській території. Путін цього не, не може допустити, це занадто е, крутий козир, і тому намагається його вибити з наших рук, ну в прямому сенсі слова, тому що на Курському напрямку другу добу дуже гарячі бої. Е, ну от в порівнянні з Покровським, якщо говорити за За вчора і за позавчора втричі більше боїв, ніж на найгарячішому на Покровському напрямку. Можна уявити, яка там зараз накал битв відбувається, противнику отчасти вдається його цей, реалізувати свій наступальний порив. Складності виникають з логістичним забезпеченням. Росіяни нам намагаються перерізати логістику наших сил, які діють в Курській області. Але в цілому, ну, більше нагадує це такі зустрічні бої, тому що на частині ділянок наші оборонці намагаються атакувати противника, досягти успіху в знищенні русні, як вже російські блогери називають Курський напрямок Бахмут два нуль. От Бахмут, але це такий своєрідний Бахмут. От, що мене порадувало, з'явилася в соціальних мережах газетка «Курський, Курський вісник», от, яку випускають активісти на звільнений від Курського, від путінського режиму території Російської Федерації, в якій вже проголошена декларація про незалежність Курської Народної Республіки, ну от хай думають. От, тим часом на фронтах на нашій території, ну най, най, найгарячіше дійсно, це Покровський напрямок залишається. І я б його все ж таки розглядав, Покровський фронт вже називав це, це починаючи від Часового Яру на півночі, закінчуючи Новопавлівським напрямком на півдні. Росіяни намагалися здійснити ротацію сил. Частиною сил восьму армію вони спрямували ще декілька днів тому, тиждень вже минає, з Покровського напрямка на північ, на напрямок Торецьк Часів Яр. Я очікував, що от буде масове введення сил, там нарощування зусиль, але росіяни поступово втягують там по одному, двому, два батальйона ці резерви. От, причому забрали вони її фактично з Покровського напрямку, тому я не знаю, точніше, ззовні задум був зрозумілий, але як він реалізується, це не зрозуміло. Таке враження, що росіяни вирішили, що Покровськ вони зможуть захопити тими силами, які мають, і от їм потрібні додаткові сили вже для наступу з трьох флангів на Константинівку. Виявилось, що в умовах контрударів, знову ж таки, українців на Покровському напрямку, успішних контрударів, вони не досягають ні там, ні там успіху. І В чому тоді мета цих перегрупувань, сказати складно. Таке враження, що у росіян не вистачає сил просто. За час боїв у них просто сточуються сили для того, щоб вести активні наступальні дії, щось робити треба, наверх доповідати треба, а о, реальних кроків здійснити не вдається. Це моє особисте припущення, але ну, воно доволі обґрунтовано. Будемо спостерігати далі. На півдні ситуація трошки складніша, доволі складна на Новопавлівському напрямку, на Курахівському колишньому, де дуже важкі бої йдуть в районі Константинополя. Противник намагається просунутися по обох боках Сухі Яли з півдня на північ від траси Запоріжжя-Донецьк, вздовж правого берега, північного берега Вовчої, там гряда гірська також що створює перевагу, теж намагається просуватись таким чином, раз за разом створюючи ті кармани, які йому дають серйозну перевагу, таким і змушуючи відходити наші війська. Тут важка ситуація, поки що переламати її дуже складно.
Пане Павле, і зараз пропоную згадати, ні, давайте по оперативці, повітряні сили зробили оновлення. Шахеди на Черкащині курсом, власне, на Черкаси, шахеди на Сумщині курсом на Харківщину, Б П Л А на Полтавщині курсом на північ і шахеди, ще одна група ворожих безпілотних літальних апаратів на Кіровоградщині курсом на Дніпропетровщину. Власне, відображення ось цієї інформації, друзі, ви бачите на своїх екранах. Небезпека з повітря загрожує для низки областей. Перш за все, це Київщина, Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина і Дніпропетровщина. Традиційно червоними бачимо Луганщину та тимчасово окупований Крим. Тепер давайте поговоримо про те, як силам оборони вдається проріджувати, так би мовити, російські тили. Саме сили оборони атакували критично важливі об'єкти на території Російської Федерації. За інформацією Генштабу, дрони вразили нафтоперекачувальну інфраструктуру в Ростовській області. Там лунали потужні вибухи та вирувала пожежа. Також напередодні вночі безпілотники повторно атакували нафтопереробний завод в Самарській області. Ось ці кадри зараз на ваших екранах. Також згадаємо, що країна-агресорка збільшує виробництво дронів та ракет, а також покращує їхню ефективність. Про це вже заявили в Американському інституті вивчення війни. Також, за словами аналітиків, росіяни таким чином прагнуть подавити українську протиповітряну оборону.
Ну і, звісно, згадаємо, що Росія близько дванадцятої ночі атакувала Одещину. Місцева влада повідомила, що внаслідок російської дронової атаки в Одесі є пошкодження критичної інфраструктури. Частина міста залишилась без електроенергії, води та тепла. Також уламками збитих ворожих дронів пошкоджено приватні будинки в передмісті Одеси. За даними Одеської обласної військової адміністрації, одна людина загинула. Інформація щодо поранених уточнюється. Пане Павле, я пропоную якраз почати з чергового ворожого удару по Одещині. Нагадаю нашим глядачам, є, зокрема, проблема збиття безпілотних літальних апаратів, зокрема безпілотних літальних апаратів над морем. Ви людина з морем, м'яко кажучи, знайома. Скажіть, будь ласка, чи вдається нам, на ваш погляд, вже ну, там потрохи вирівнювати цю історію з певним убезпеченням саме з моря?
Ну, бачите, я не зовсім погоджуюсь з висновками американських наших колег з Центру досліджень, Інституту дослідження.
Вивчення війни, так. Угу.
Це, ну, їх висновки, вони дещо не зовсім правильні. Справа в тому, що росіяни намагаються, бо, власне, як ми таку тактику часто використовуємо, намагаються розділити функції безпілотників на ударні безпілотники і безпілотники мішені, безпілотники хибні цілі, що створює масовість, засліплюючи, так скажемо, перенавантажуючи радіолокаційну систему спостереження. Тобто збивати, коли в хвилі летить триста, двісті-триста цілей, які з них бойові, які з них е, хибні цілі, від, від, відрізнити дуже складно, ну майже неможливо. І тому збивати доводиться всі. От саме це е, має на меті перенавантажити систему протиповітряної оборони. Е, тільки частина з цих е, цілей є шахедами. І коли ми говоримо, що там крилата ракета дорого, безпілотник дешево, ну, бойовий безпілотник дешевше, ніж ракета, але в сучасних умовах це доволі складна сучасна технологічна штука, тим більше вона вдосконалюється, вдосконалюється за рахунок е, інерційних систем наведення, за рахунок системи е, позиціонування в польоті тощо. І це ускладнює і здорожчує виріб. А от е, дрони-мішені, е, дрони нехибні цілі, вони, власне кажучи, це взагалі навіть з шахедом чи звичайним ударним безпілотником, це доволі прості штуки. Дешево, сердито, аби воно летіло кудись, а куди прилетить, де її зіб'ють чи не зіб'ють, це байдуже. Ну, за рахунок оцих молі, так скажемо, масовість ця і досягається. Простий, але досить дієвий прийом. Що стосується ворожих ударів з морського напрямку, це і ракети, і шахеди. Справа в тому, що коли ми спостерігаємо за радіолокаційне спостереження, здійснюємо за ворожими цілями на суходолі, то, власне, ми можемо відстежити весь ланцюжок руху цілей противника і зустріти їх мобільними вогневими групами. За виключенням, за виключенням прикордонних областей, тому що там часу на реакцію, ну, практично немає, точніше, він значно менший, ніж для областей в глибині нашої оборони, в глибині нашої території. Те саме і з моря. З моря противник заходить фактично з радіолокаційної тіні і з'являється в останній момент. Ми маємо дуже мало часу на реакцію. А морські порти залишаються одним із ключових цілей для ворога, тому що вони підтримують нашу економіку. Ворог біситься, що з двадцять другого року ним не вдалося реалізувати свої плани з морської блокади України. Фактично товарообіг морських портів відновився. Ну, про це опосередковано ще свідчить те, що відновлюється Велика Одеса. <clears throat> В найважчі часи навантаження, все можливе, перейшло до дунайських портів. А зараз ринок вирівнюється. Дунайські порти терплять збитки через те, що відновлюється Велика Одеса, наші порти Чорного моря. Тут плюс, плюс на плюсі. Але росіянам, звісно, це Це росіян вибільшує, вони намагаються хоч якимось способом все це звести на нівець. Було декілька ударів по Одесі доволі успішних противника за останній, отак, протягом останнього місяця, скажімо так, де постраждала і страждає портова інфраструктура і іноземні судна, які перебувають в Одеському порту, слава Богу, там жертв не було, але матеріальні збитки вони отримують. І кожен заход в наші порти – це ризик, це ризик через ракетні і шахедні обстріли. На жаль, мінімізувати таку небезпеку можна, але ліквідувати її практично не, неможливо, ну хіба що знищити ту русняву федерацію взагалі.
Так, дві з половиною хвилини в нас ще є. Пане Павле, я б давно вас хотів спитати. Ми коли говоримо про дії ворога на суходолі, і якщо там відбувається, ну, якась, ну, більш-менш пауза, то зазвичай ми, ми кажемо, там з великою ймовірністю ворог перегруповується, посилюється. Коли ось такі паузи відбуваються на морі, тут йдеться про певне перегруповання, посилення, це, ну, взагалі коректно говорити про саме в рамках флоту?
Ну, не зовсім так, але ну, тим не менше, коли накопичуються сили, то, звісно, такий процес відбувається.
Так, поясніть.
Ну, на початку війни росіяни ставили перед своїм флотом багато задач і вважали, що він все може виконати. Це і блокада нас з моря, і підтримка сухопутних військ, це і логістичні операції, ну і, звісно, це ракетні удари по нашій території. Через те, що дуже активно працювали наші і морські дрони, і повітряна складова, і ракетні, і дронові удари по, по Західному Криму, по Південному Криму, по пунктам базування противника змусили ворога тікати до Новоросійська, до Туапсе, до Темрюка, до портів на своїй території. І за великим рахунком виконувати більшість задач з цієї акваторії ворог не зміг.
Угу.
Навіть заблокувати наш транспортний коридор їм не вдалося через те, що морські дрони дали їм добрячого прочухану, вони зрозуміли, що тікати треба з півдня Чорного моря.
Угу.
Тим не менше, одна задача залишається така, яку росіяни виконувати можуть. Це використання крилатих ракет по нашій території.
Так.
Як виявилось, крилаті ракети, вони третій, десь на порядок після шахедів і балістики ми навчилися збивати.
Так.
І це все складніше.
Пане Павле, ми дуже, дуже дякуємо вам за відповіді. На жаль, ми обмежені в часі. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», відповідно говорили на безпекові теми.